Міністерства внутрішніх справ в перших рядках рейтингу недовіри громадян. Більш ніж у два рази люди стали менше довіряти міліції. Такі дані соціологів Національної академії наук. Нинішні очільники відомства стверджують, змінити ситуацію можна тільки завдяки реформам. Як саме вони повинні проходити, поступово чи радикально? Дебати з цього приводу будуть сьогодні на Першому. Зараз на зв'язку з нами модератор ток-шоу «Дебати PRO» Роман Вибрановський. Романе, які експерти сьогодні у вас на програмі і які проблеми будете обговорювати докладно?
Вітаю, Ілоно. Ми будемо з'ясовувати, яким чином нам ставитися до реформи міліції, що нам потрібно робити з міліціонерами, чи всіх перевчити, чи розігнати і взяти всіх нових. Експерти мають бути дуже цікаві. Це і народні депутати, і громадські діячі, які раніше служили в міліції, і міліціонери, які були раніше громадськими діячами. Ну і, звичайно, один з найцікавіших наших експертів – це людина, яка точно знає, що робиться з міліцією, яка не реформована. Це сільський голова Врадіївки. Має бути дуже цікаво.
Романе, у мене ще одне запитання до вас. О котрій у вас початок, будь ласка, нагадайте, і чи можуть люди, глядачі, писати свої запитання вам на програму?
О 19:30 починається програма. Звичайно, що люди – це ключова дійова особа нашої програми. Вони тут будуть шукати компроміси. А люди, які будуть дивитись нас по телевізору, зможуть завдяки Фейсбуку поставити нам запитання. Ми всіх активно запрошуємо це робити.
Дякую, колеги. Роман Вибрановський про тему ток-шоу «Дебати PRO». Нагадаю, початок о 19:30.